Дві тисячі миль за дві з половиною доби. Австралійська парамедик і волонтерка Джоді РОДЖЕРС привезла з Великобританії в Україну обладнання для операцій. Його придбали завдяки фондові British Ukrainian Aid. Вартість рентгенустановки понад чотириста тисяч гривень.
I think Australians, like myself, support Ukraine.
В Австралії доволі сильна підтримка України, і я з тих багатьох людей, хто хоче допомогти українцям.
There's a lot of support coming, starting now to come from Australia.
Тому я й тут.
Um, that's why I'm here.
Уся британська допомога адресована відділенню нейрохірургії Волинської обласної клінічної лікарні. Рентген-апарат лікарі задіюватимуть під час операцій для виявлення та видалення сторонніх тіл. Установка мобільна і її можна прилаштовувати так, як зручно хірургічній команді.
Суттєво збільшилась кількість оперативних втручань. Спілкуючись, виявили, що саме в цьому відділенні є велика потреба в даному обладнанні. Відповідно, зробили його пошук, відповідно, зробили його закупівлю, перевезення в Україну.
Погодившись на перевезення обладнання, Джоді РОДЖЕРС залишилася в Україні на три місяці. Каже, страшно не було, бо довіряє благодійному фондові, з яким співпрацює.
Three months, and I will be teaching um, some pre-hospital emergency life support skills.
Я як парамедик готова розповісти місцевим лікарям про здобутий досвід. Також буду працювати на складі благодійного фонду, щоб розбирати різне обладнання, яке приїжджає з-за кордону, і хотіла би долучитися до різних медичних заходів.
I'll also be assisting in the warehouse with equipment uh, and, uh, if needed, helping with other medical things.
Хірургічне обладнання, яке доставив благодійний фонд SMART MEDICA AID, уже встановили в операційній і воно задіяне в роботі.
Нам надзвичайно комфортно і приємно було працювати з даним устаткуванням, особливо беручи до уваги те, що раніше ми не мали такого устаткування, а те, що було у нас в наявності, вже, на жаль, від, давним-давно відпрацювало свій ресурс. Велика вдячність пані Ірині Рябінкіній, з котрою я мав честь познайомитися ще навесні. Тоді ми з нею обговорили наші проблеми, наші потреби. Вона одразу люб'язно згодилася. Пацієнт під час хірургічного втручання, зокрема, якщо ми розглядаємо операцію на хребті, інколи потребує рухів. Тобто ми маємо рухати пацієнта, згинати, розгинати хребет в різноманітних позиціях. Це все відбувається завдяки ось цим багатофункціональним шарнірним електроприводам. І під час ось цих от рухів, монтуючи, імплантуючи різноманітні стабілізуючі системи, ми маємо можливість бачити це в режимі реального часу завдяки рентгенскопічній інтраопераційній мобільній установці типу С-дуга. Якість зображення відмінна, всі системи працюють належним чином, відмінно.
Загальна вартість обладнання понад вісімсот тисяч гривень. Благодійний фонд готовий і надалі співпрацювати з Волинською обласною клінічною лікарнею.